Начальник головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Віктор Нечитайло прозвітував про діяльність його відомства у дві тисячі двадцять третьому році, а також розповів, як поліція співпрацює під час воєнного стану з іншими силовими відомствами і, зокрема, з центрами комплектування. Подробиці далі у сюжеті.
Її ефективності функціонування більше ніж за аналогічний період минулого року.
Начальник поліції розповів журналістам подробиці трагічного випадку, який стався на Буковині нещодавно. Нагадаємо, третього лютого мешканець села Кострижівка потрапив до лікарні з опіками, несумісними з життям. Смерть дев'ятнадцятирічного хлопця на Буковині, сина захисника нашої держави, спричинила чималий резонанс в області. Основна версія правоохоронців – самогубство. Утім, ймовірність навмисного вбивства активно ширилась мережею. За словами полковника поліції, слідчо-оперативна група здійснила низку експертиз, які виключили версію вбивства.
Система відеоспостереження. Ця комплексна система С Б У, Національна поліція. В єдиний реєстр досудових розслідувань нами внесена і зареєстрована стаття сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Проведено вже комплекс заходів щодо перевірки цієї інформації. На теперішній час, що нам відомо? Сам загиблий в своєму телефоні заходив, дивився такі пабліки, як чинити самогубство шляхом підпалу. Це вже задокументовано оглядом міста, ну, мається на оглядом телефону. Крім цього, питавши родичів, знайомих, друзів, з'ясовано, що він мав фінансові проблеми. Тобто мотив, як би, фактично вже є присутнім.
Також начальник поліції спростував інформацію, що нібито родичі загиблого отримали відео, де невідомі спалили їхнього сина.
Запустимо найближчі наші і розуміємо там кримінальна гігієна обстановка або є картина. На теперішній час, під час спілкування з родичами, ну, на жаль, більшість з них відмовилися спілкуватися поки що. Ну, будь-яких об'єктивних підстав вважати, що це вбивство, немає. Відео немає, ніхто нам його не предоставив. Заходів, за які я вже сказав.
Також під час прес-конференції Віктор Нечитайло приділив увагу взаємодії поліції з іншими силовими структурами, зокрема з представниками територіального центру комплектування.
Всі в комендантську годину людина, якщо порушила, у нас воєнний стан, ми ж розуміємо все. Чітко визначеною постановою Кабінету міністрів України п'ятдесят шостої пункту, вірніше п'ятдесят шість, чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що там, які функції наші припадають, мається на увазі поліція? Поліція за повідомленням Т Ц К, Т С П, С Б У, Службу зовнішньої розвідки здійснювати досудове розслідування стосовно осіб, які вчинили кримінальне правопорушення по статтям триста тридцять п'ять, триста тридцять шість, триста тридцять сім Кримінального кодексу України.
Посадовець роз'яснив алгоритм дій поліції під час дії воєнного стану.
Національна поліція є відповідний ресурс службовий. Кожен наряд поліції має планшети, має відповідну базу Ухилянт, призовник військовозобов'язаний, де нам всі, які повідомлення приходять з Т Ц К, тобто в чому взаємодія, Т Ц К нас повідомляє, ми реєструємо осіб, які у нас підпадають під категорію, категорію правопорушники, і Т Ц К нас повідомляє, що людина вчинила адміністративне правопорушення, є ухилянтом, вони попадають під базу. Якщо патрульна поліція, інші наряди поліції, Г Р П П, на блокпостах людина зупиняється і у нас є повідомлення відносно цієї особи, що е, вона вчинила адміністративне правопорушення, відповідно інформується Т Ц К для того, що ну, і людина доставляється до Т Ц К для подальших складання адміністративного протоколу.
Загалом же ж ситуація у Чернівецькій області в умовах воєнного стану залишається контрольованою, запевнив начальник національної поліції. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.